Так, всім привіт, слава Україні. Буду сьогодні горати сідерат свій. Там пшениця зійшла, як посіяна, і е, рапс той зійшов де місцями, тільки місцями щось дуже погані сходи рапса. Отам лучше зійшов, з цієї сторони хуже зійшов. Ну, то таке. Буду горати, нас дощі, то буду горати. Скажімо так, маса в коліно є. Та в коліно є. <coughs> Так, своїми плужками. Всім дякую за коментарі. Були всякі коментарі. Були і диванні експерти, судячи по тому, по коментарях. Всякі. Ну, всім дякую. Всі відгукнулися, дуже багато просмотрів. Я, скажімо так, дуже здивований був, така тема. Насчет регулювання, це, скажімо так, я брав такі плужки, знаю, як регулювати, і, скажімо так, ті плужки лізли, а ці ні. Так що тут не в регулювання діло. Що було зроблено з цими плужками? Завівся до брата, брат їх подивився, сказав, що лізти вони не будуть. Так от, бачите, дирка одна, друга, тут зрізаний корпус у цій, був нижче ножа. Зрізаний, піднятий, ці доски польові ці були підняті, що в одному, що в другому, у цьому. Ось і тут так само. Та тут так само. Підняті були доверху, бо того, що коли ставиш на плужка на землю, на рівне, ці доски були нижче, набагато нижче. Якби. І виходить, воно, плужок їхав на них. Та на них. Воно не йшло якби в землю. Ніж не міг схопити землю. Коли я болти підложив, якби вони піднялися, тоді оце. Далі отут ці штуки були відкручені і переставлені наверх. Якби вони там знизу, особо погоди мені не грали. Тут я якби якось так, ну, думаю, що тут лучше буде. Зараз я ще їх не пробував, зараз буду пробувати перший раз, як піде, покажу. Та покажу. Піде, не піде, буде горати, не буде, буде, дасться чути. Добре, далі буде. Так, хочу зразу показати результат. От, будь ласка, ніяких регулювання, нічого. Плужок поліз зразу в землю, тільки я опустив, він зразу в землі. Тобто, якби все чітко пішло, та чітко пішло, перекидає та перекидає. Зараз маленькі регулювання, і я так думаю, що буде він зараз вже горати. От вам і Не вмію регулювати, не оце, трактор не предназначений, це просто-напросто халатна зборка, е- зварка, по типу, получається, плужків. Брат мене лучше понімає по тих плужках, от він, будь ласка, поколдував з ним, буквально навіть півдня не поколдував. І от вам результат. Тільки опустив, от, зразу, зразу плужки полізли в землю. Да, перший корпус іде глибше, другий менше. Треба вінта чуть подовжити і буде все чітко. Добре, далі буде. Ну що, хлопаки? Супер, супер, дивіться. Де опустив, там в ліс. Іде на той світ. Даже трошки мокрувато, але йде чітко, чітко. Вообще вам не передати. Я довольний капець, як слон. Та як слон. От пройшовся межу, типа відбив. Ну, типа складок відбив. Да, мокрувато трохи, да, не сипить, а кладе. Ну, я на зиму гору, мені головне зараз пригорати, щоб воно гнило. Та гнило. З весни закультивірую, посію сою, там буде крупитися, як дасть Бог, все буде добре. От, будь ласка, опустив, от корпус пішов. Корпуса йдуть. Так само тут, все чітко, колесо впирається, ну, вам не передати. Я довольний, як слон. Слава Богу, маю такого брательника, який трохи шарить по них. Та трохи шарить. Ось такий в мене той цей. Маса та маса. Тяжко, звісно, мокро. Но сухше, я думаю, що вже не буде в цьому сидераті. Воно вже та і погоди так не буде, щоб просушити. Можна було чекати, звісно, приморозків, але я хочу, щоб приморозки вже були, щоб воно вже ну, типу, якби гнило. Отакі то справи. Зараз чуть-чуть подовжу оцього вінта, бо перший корпус бере глибше, як оцей, чуть-чуть е- другого корпуса заглублю. І практично там глибину ще можна чуть-чуть, певно, меншу зробити, бо лізе на той світ. Та лізе на той світ. От ще раз показую, будь ласка, от така о штука. Лізе в землю, все добре, то все добре. От вам і регулювання, і навіска не та, і, ну, то есть, просто халтурно було зварені оці. Ще раз покажу. Оці корпуса, оці корпуса, отут, з цієї сторони зрізалися. Вони були нижче ножа. І плюс ця була набагато нижче. Коли я опускав, ставив на оце, воно на цих якби ковзалося, як на лижах йшло. В землю вони не йшли. Все, далі буде, перегору, покажу результат.
Так, хлопаки, обійшов ще разок. Ось так виходить, накриває, все добре. Земля, земля мокрувато, звісно, роса така ще. От, щоб видно було. Ну, колеса ключ. Там, там. Колесо там, плужок, але плужок миє, не заліпає. Все добре. Не дивлячись на те, що краска там розказували, все. Не наліпає на плужок, він вимиває, хорошо. Це хорошо. Навіть місцями навіть розсипається. Та розсипається. Можна сказати, аби мілше горав би, скоріше чуть-чуть ходив би, то це то було б це. Ну, якби. А так виходить, ця сторона, та сторона ще нічого, а ця сторона якби буксує. Може, чуть-чуть ще почекаю, якби, щоб роса трохи спала. Бо з росою дуже тяжко. Ну, получається, ліве колесо якби трошки підбуксовує. Дуже мокро, то дуже мокро. Земля, мало того, що дощі у нас, у нас, можна сказати, третій день тільки нема дощу. А перед тим три неділі лили дощі. Лили дощі. І земля така мокра, що ну, там, де стерня ще, якби отакий обліг, то там нічого. А там, де сідірати, це, то там, ну, просто болото, то просто болото. Брат теж горав, казав, що на блокіровці мусив горати, бо оце болото. Ну нічого, я його сьогодні помаленьку перетрублю, та перетрублю, ну ще небагато, ще пару раз буде третя частина. Та третя частина буду з перекурами. Трактор трошки, під, бачу, гріється, та гріється, тяжко йому, бо глибоку гору, та глибоку гору, ну якби трошки якби затяжкувато. Але нічого, все буде добре. Все далі буде. Так, хочу показати, то Фома невіруючий, будь ласка. Не так, як тоді було, по двадцять метрів, поки зажену плужка. Болтів нема. Болтів нема, все, все стоїть на своїх місцях. Плужок тільки кинув і вже там. Супер. Та супер. Мокрувато, звісно. Де-не-де остається сидерат, не пригорується. Не пригорюється. Ну, але і сидерат не, ну, скажімо так, не низенький. Чуть не в коліно, та чуть не в коліно. Дискову я не маю. Дискову я не маю. Ну от. Порівняти. Майже в коліно сидерат. Там всередині крепший, по краях слабший. <clears throat> Та по краях слабший. <clears throat> От, взяти от пшеницю, яка підскочила. Ну, не видно. Ну, в коліно та в коліно.
Та й такі то пірога. Не сипеться земля, звісно. Мокрувато та мокрувато, але з плужком я довольний. Тяжко тракторцею. Та тяжко. Того разу гора в стерню набагато легше було. Зараз набагато тяжче. Набагато тяжче. От такі то справи. Колесо опорне зараз не піднімається, не так, як коли тоді було, що в воздусі було, що не можна було, це все впирається на колесо. Все чітко, я вже довольний. Так що такі то справи. Добре, далі буде. Так, хочу показати ще з другої сторони. Теж ми от опускаю плужка. Скільки я тут? три метри не пройшов. Плужок вже пішов в землю, нормально йде. Тобто, ти опустив, там він вліз. Нема такого, що сунеться за мною, він не лізе. Тобто, ну, я довольний. От, третю частину вигорав. У мене тут вихід на оцей. От от я хочу вгоратися той берег, бо заростає мені сюди. Та заростає мені сюди в город. То відгораю трохи. Там вже от мусор почали мені возити, вон, вон. Треба його перелампірити, щоб не могли заїхати. Отакі то справи. Тут з цієї сторони сидерат не ухті, а от там сидерат то вище коліна. З тієї сторони теж, якби в березі от все, а на горі якби слабший. Тобто на горі суш була і погано по сходи видно. Добре, <clears throat> далі буде. Гору глибоко. Ну, якщо буде видно, там, ну якби міряти не буду, не хочу. Добре, все.